Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу спекти бісквіт на гарячому молоці і хоч ділюся з вами рецептом цього бісквіту. Для нього потрібно шестеро яєць. Взагалі-то в мене рецепт є на дев'ять яєць, вже підлаштований на мої форми. Але сьогодні беру трішки меншу порцію на шість яєць. Там у мене порція на дев'ять яєць, тут на шість. Шестеро яєць у мене тут у чаші від блен... від міксера. І буду їх збивати. Але для початку підготую суху, сухі інгредієнти. У цукор додаю ось так у чайній ложечці чистого ваніліну або пакетик ванільного цукру можна взяти. Перемішую, і коли яйця зіб'ються до легкої піни, за два-три рази добавлю цукор. Перемішався, додала другу порцію і так за три рази додаю цукор і збивати буду хвилин п'ятнадцять. Яйця не розділяються, білки від жовтків, разом збиваються, але хвилин п'ятнадцять потрібно збивати до гарної пухкої такої маси. У яйця ще дрібку солі, ну так, на кінчик чайної ложечки. Тут у мене борошно, висипаю отак зверхом така чайна ложечка розпушувача і крохмаль дві з половиною ложки столові. У мене кукурудзяний, можна взяти і картопляний. І також все перемішати гарненько. І потім, коли яєчна маса буде вже збита гарно, додамо борошно із розпушувачем і крохмалем. Поки що це в сторону і буду збивати яйця. Хочу вам показати, до ось такої пінки яйця збилися, і тепер буду додавати цукор уже. Збивати і частинами додавати цукор. Яйця з цукром до такої маси пухкої. І тепер сюди додаю борошно із розпушувачем. Можна лопаткою перемішувати, за три заходи буду. Можна лопаткою, а можна вінчиком. Мені подобається вінчиком. Ним можна тако підтрушувати легенько і перемішувати отак. Зверху вниз. Не колотити, а просто перемішувати гарненько.
Можна лопаткою так само легенько зверху вниз, щоб маса не сіла. Головне збити гарно яйця із цукром. Чим краще будуть збиті яйця, тим буде пишніший бісквіт і смачніший, пухкіший. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Вмішали першу порцію і другу додаю. Таку можна розподіляти таку по тісту по поверхні, не на кубку, а так розсипати. І потім легенько так само його піднімати, отак. Зверху, знизу, вірніше, вверх, отак. Підтрушувати легенько і перемішувати. На вогні в мене розтоплюється вершкове масло у молоці. Воно має бути кип'ячене, ця маса. <clears throat> Гаряча. Я спочатку, як воно закипіло, підняла, взяла в мисочку залізну води і поставила, закипіла вода і поставила на водяну баню, щоб підтримувалася температура, щоб воно гаряче було. Якщо на вогні залишити, то буде воно трішки може підгорати, тому я на водяну баню поставила. Висипаю третю порцію і також перемішую. Акуратно. Ще буде перемішуватися із молоком, з маслом. То десь, якщо ще десь щось не розмішалося, то воно розмішається. Але в основному потрібно гарно пройти і вмішати борошно, щоб... Коли збивалися яйця, я ще проходила лопаткою кілька разів так по стінкам, обгортала яєчну масу, бо, може, там вінчики у міксері не достають десь, то щоб, щоб маса, ну, ніде не було не збитої тих яєць, було воно все збите гарно, то краще пройти лопаткою і обгорнути.
Отака маса залишається пухкенькою, якщо акуратно перемішувати. Зараз візьму молоко гаряче і також частинами, не зразу все, а частинами. Трішки влили, перемішали. Легенько, так само, як суху масу, так само і молоко з маслом. Легенько зверху вниз, отак. Вмішали і знов порцію. І так само вмішую. Гарно з дна піднімати, там проходить з боків, щоб рівномірно в усьому тісті розмішалося молоко і масло. Я стараюся потрошку. У мене виходить за чотири заходи вмішувати, тому що масло жирне, воно бісквіт, щоб не сів, то потрошку, акуратно. І останнє виливаю і змішую вже все. Дуже смачний, дуже мені подобається цей бісквіт. Торти з нього дуже смачні. Я його печу наперед, він полежить і буде ще смачніший. Так що це такий, взагалі будь-який бісквіт, коли полежить, то смачніший. Він потрібно, щоб полежав і відлежався трішки. Сутки мінімум. Ну, отак вже вмішала я. Так гарненько піднять знизу вверх, щоб все було розмішалося. Тепер у мене форма отака, моя улюблена старенька, діаметром двадцять сім сантиметрів вона.
Можна взяти двадцять чотири, буде висота така, як висота форми цієї. У цій формі в мене буде нижчий, але в мене на дев'ять яєць, то якраз ця форма повна. Я вистелила пергаментом дно і змастила трішки олією, і потім бумажним рушничком витерла. А бортики без пергаменту змастила олією, щоб приклеїти пергамент. Приклеїла пергамент і не змащувала пергамент уже з цієї сторони нічим. І виливаю тісто. Я беру цю більшу форму, планую торт на два коржі. А так, на дев'ять яєць, то тут виходив такий здоровий торт, великий, на три коржі. Так що я напишу на цю порцію, що я роблю, на шість яєць, а там уже хто схоче випікати, можна регулювати. Я також брала рецепт меншу порцію, а потім уже підлаштовувала під свої форми, дека. Так, і все. Отак у мене, не знаю, як показати, отак заповнена в мене форма. Десь ось, ось отак. На таку висоту десь. І відправляю в духовку. Духовка в мене вже розігріта. Ставлю в духовку і мінімум півгодини, тридцять хвилин або й довше, до, не лізти, до, не відкривати духовку, його не чіпати. Тому що це масляний бісквіт, він печеться довше, ніж звичайний. тридцять п'ять або й сорок хвилин пікся мій бісквіт, він уже схолов. Готовність провіряла зубочисткою через сорок хвилин. Провірила, зубочистка суха, але я завжди провіряю, а потім ще все рівно на п'ять хвилин залишаю. Якщо він не горить, все нормально, то ще п'ять хвилин даю, щоб ще він попікся. Потім виключила духовку і десять-п'ятнадцять хвилин нехай він постоїть. У мене п'ятнадцять хвилин він ще залишався у духовці, а потім уже витягла. Він уже в мене не гарячий, тепленький тільки, вже він на столі постояв. Тому краще його не витягувати зразу. Він, як ще тільки спікся, трішки є така гірка тут зверху. Але потім гірка ця сідає, і він робиться рівненький. Висота його поміряла, вийшла в мене чотири з половиною сантиметри. Якби брала дев'ять яєць на цю форму, то була б в рівні шість з половиною в мене висота цієї форми. Якщо взяти меншу форму, двадцять чотири чи двадцять п'ять, то буде, звісно, і вищий Корж чи бісквіт. Скажу вам ще таке, що я зробила помилку і розпушувача взяла на дев'ять яєць, а не на шість. Все зменшила, крім, крім розпушувача. Так, щось я неуважно подивилася у цьому всьому підготовці в цій. Взяла з гіркою, а вам напишу в описі в рецепті просто чайна ложка без гірки розпушувача. Розпушувач це, звичайно, не сода, не так страшно, але й лишнього його не потрібно. Схолоне гарно, уже буде холодний. Візьму харчову плівку, замотаю гарно плівочкою і в холодильник. Його можна і заморожувати, якщо потрібно, щоб він довше полежав. Але я не буду заморожувати, до Нового року залишилось там три дні, щоб складати торт. Тому залишу просто в холодильнику. І слідуюче відео, не слідуюче, а яке там уже в мене буде відео, дивіться, буду складати торт. Хочу придумати якийсь цікавий крем для нього, смачний. Тому слідкуйте, дивіться. А за сьогодні вам дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.